Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube, за допомогою функції спонсорства. Справді, дуже вам дякую за вашу підтримку. Ви неймовірні. Якщо ще хтось захоче долучитись до мого елітного опівнічного клубу, всі посилання в описі відео. Там я завжди публікую нові ролики трохи раніше і без реклами, а також планую найближчим часом видати трішки ексклюзивного контенту, та й взагалі тішити вас таким трішки систематичніше. Ще раз всім дякую, всім, чиї імена на екрані, і якщо я раптом когось не помітив, вам теж дякую і вибачте, якщо щось, іноді бувають помилки. Більше нікого не затримуватиму, приємного перегляду. Рейчел Андерсон народилась двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у містечку Уоррен, штат Огайо, в сім'ї Біла та Патриції Андерсонів. Рейчел була старшою дитиною в родині. Молодшим був її брат Джон. Вона була активною дівчиною, добре вчилась, займалася футболом та волейболом, але найбільшим захопленням для неї було людське тіло. Ні-ні, нічого такого не подумайте, хоча її захоплення було досить незвичним, нічого кримінального чи бодай аморального в цьому не було. Вона цікавилась похованням померлих та всім, що із цим було пов'язано. А це, як ви можете здогадатись, означало певну підготовку самого померлого. Вам може здатись дивним таке захоплення, враховуючи, що Рейчел хотіла керувати похоронами ще з дитинства. Але зрештою хтось має робити цю роботу, і чудово, коли це не вимушене рішення, а справді твоє покликання. Тож спочатку вона поступила до університету Янгтауну, де спеціалізувалася на вивченні тіл померлих. Їй так сподобалася ця справа, що Рейчел отримала стипендію, а згодом і здобула освіту. Після цього юна дівчина поступила ще й в коледж похоронних наук в Цинциннаті, де теж отримала ступінь бакалавра в дві тисячі шістнадцятому році. Одразу після цього Рейчел переїхала в Колумбус, Огайо, де й почала стажування в похоронному бюро. Вона не лише займалася практичною частиною роботи, але й щиро намагалася підтримати родини, які втратили своїх коханих. Її стажування добігало кінця, і дівчина планувала залишитись працювати на повну ставку. Втім, двадцять дев'ятого січня, буквально на наступний день після свого дня народження, Рейчел не вийшла на роботу. Це було дуже дивно, адже всі знали, що вона палає пристрастю до цієї справи і ніколи навіть не запізнювалась, не кажучи вже, щоб без попередження пропустити робочий день. Занепокоївшись, Джонатан Кеннеді, колега з похоронного бюро, прийшов додому до Рейчел, але ніхто не відчинив йому двері. Менеджер із житлового комплексу, де знімала квартиру Рейчел, відмовив йому в проханні відкрити двері, адже це було дозволено виключно з дозволу орендаря, тому занепокоєний чоловік викликав поліцію. Під приводом можливої небезпеки для людини офіцери увірвалися до порожньої квартири. Всередині, здавалось, нікого не було. Поліцейські вже збиралися покинути дім, як колега дівчини зауважив, що вона залишила на столі їжу. Він наполіг на більш детальному огляді, адже Рейчел завжди була охайною і не пошкодувала б часу, аби прибрати їжу до холодильника. Поліцейські затримались. В їхній присутності колега спробував відкрити двері шафи в спальній кімнаті. Однак ті не піддавались. Додавши трохи зусиль, шафа таки відчинилась, а з неї випало закривавлене тіло Рейчел Андерсон, похороном якої тепер займеться її власне бюро. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Перш ніж ми повноцінно перейдемо до розслідування, варто розібратись, що ж відбувалося напередодні дня народження Рейчел Андерсон. І почати, мабуть, варто з того, що дівчина саме святкувала свій двадцять четвертий день народження. двадцять восьме січня випадало на будній день, тож святкування було заплановане із двадцять шостого на двадцять сьоме січня дві тисячі вісімнадцятого року. Як я вже сказав, Рейчел не пропускала робочих днів. В честь цього її брат Джон Андерсон подолав шлях із Уоррена до Колумбуса, аби привітати свою старшу сестру. Рейчел дала ключ від квартири своєму братові, аби він почувався вільно і міг приходити та йти, коли забажає. День народження вони відсвяткували разом із Джонатаном Кеннеді, тим самим колегою, який пізніше знайде тіло Рейчел в її квартирі. Після невеличкої вечірки всі розбіглися по домівках, а брат поїхав назад до Уоррена. Увечері Рейчел розмовляла по телефону зі своєю матір'ю, а опісля помітила, що Джон, її брат, забрав разом з собою ключ від її квартири. Рейчел подзвонила своєму колезі все тому ж, адже в нього був запасний ключ, та запитала, чи може вона прийти і забрати його.
Так як квартира замикалася ключем лише ззовні, дівчині довелось залишити її відчиненою. Це буде роковою помилкою. Забравши ключа, Рейчел повечеряла в улюбленому ресторані, а тоді повернулася додому, де її вже чекав справжній хижак. Щойно поліцейські та коронер прибули до квартири Рейчел Адамс, почалося розслідування та опитування перших свідків. Звісно, були допитані її колеги та родичі, включаючи брата та її колишнього хлопця, але у всіх було міцне алібі, яке підтверджувалося іншими свідченнями, записами з камер спостереження або що. Тож, здавалося, явного підозрюваного у детективів не було. Але насправді список підозрюваних та причина смерті Рейчел Адамс не розголошувалися з міркувань безпеки. За перші два тижні розслідування даних на руках в поліції було вже більш ніж достатньо. Перша і дуже важлива деталь – в квартирі було знайдено сумочку жертви, але в ній не було гаманця. Не було ні готівки, ні кредитних карт. Ба більше, гроші із цих банківських карток буде знято невдовзі після злочину. Все явно вказувало на пограбування і цілком закономірно, що це була перша версія поліції. Однак спосіб, яким було вбито Рейчел, вказував на інше. Злочинець, досвідчений маніяк, можливо, серійний вбивця. Та жорстокість, із якою він діяв, не залишала сумнівів, що першочерговою ціллю було вбивство і лише потім пограбування, а не навпаки. Аутопсія тіла Рейчел Адамс пролила світло на останні години її життя, і вони були справді жахливими. Коли Рейчел знайшли, на її руках та ногах були зашморги з електричного проводу від побутових предметів. Колір синців від зв'язування свідчив про те, що це відбувалося, поки вона ще була жива. Перша версія причини смерті – асфіксія. Коли ви це чуєте, звучить логічно, але насправді більше дивно. Можна лише припустити, що спочатку існувала версія, наче все, що я розкажу далі, було зроблено вже після смерті, але це було не так. Рейчел не лише душили, їй нанесли безліч ножових поранень, через що вона виглядала справді лякаюче, коли дівчину знайшли. Її колега тоді аж закричав від переляку, і це не дивно. В результаті аутопсії причин смерті було дві – ножове поранення в області шиї з наступною втратою крові та ножове поранення голови. Ніж увійшов в череп із такою силою, що той аж розколовся навпіл. Уявляєте?
Що тоді побачили поліцейські та її колега? Кількість синців вказувала на насилля, яке пережила бідолашна. Як пізніше виявиться, так він намагався дізнатись пін-код від її банківських карток. Аби вона не кричала, злочинець закрив їй рот білизною. Сексуальне насилля теж було присутнє. Після годин справжнього жаху він поклав її роздягнене нижче пояса тіло до шафи, обмотавши провід від фену навколо шиї та прикріпивши до дверей так, аби вони не відчинялися від ваги мертвого тіла. По всій квартирі та на тілі самої дівчини було знайдено сліди Д Н К потенційного вбивці. Але поки потрібен був час на аналіз, розслідування не зупинялось. Детективи повернулися до квартири Рейчел, сподіваючись знайти будь-які докази, які допоможуть розплутати клубок загадок і привести їх до злочинця. Що цікаво, кухонний ніж, який був знаряддям вбивства, знайшли не поліцейські, а матір жертви через два тижні. Ніж поклали у коробку та заховали її посеред квартири. Камери відеоспостереження, які часто ставлять біля банкоматів, показували, що гроші із дебетової картки Рейчел знімали одразу двоє людей – чоловік та жінка. Хоча в квартирі були сліди лише одного чоловіка, це змушувало поліцейських засумніватися у старій версії. Також, звернувшись до мобільних операторів, детективам вдалося зафіксувати невідомий номер телефону, який знаходився в домі Рейчел під час злочину, відслідкувати його пересування та співставити із даними з цих відеокамер. Справжнє полювання на вбивцю офіційно було відкрито. Тож поліцейські поїхали тим же шляхом, опитуючи продавців в магазинах та офіціантів в закладах, намагаючись скласти пазл докупи. Окремо варто згадати про запис з відеокамер, на якому зупиняється машина Рейчел. Запис у дуже поганій якості, і важко було розгледіти деталі. Але наче з місця пасажира вийшов зрілий чоловік, обличчя якого не вдалося розгледіти. Однак, відвідавши те місце та поговоривши з продавцями, вдалося знайти цього підозрілого пасажира. Ним виявився місцевий безхатько, який розповів, що до машини його запросив афроамериканець, який сидів за кермом. Він попросив безхатька зняти гроші з картки його дівчини та залишити собі невеличкий відсоток. Цим афроамериканцем виявився п'ятдесятичотирирічний Ентоні Пардон. Звісно, аби підтвердити чи спростувати цю версію, поліції в будь-якому випадку довелося би чекати результатів Д Н К-тесту. Але ж яка, чорт забирай, історія злочинів у цього Ентоні? Ще до результатів тесту детективи були впевнені, що натрапили на справжнє чудовисько.
Ентоні Пардон народився тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року і мав непросту долю. Він виріс разом із дідусем та бабусею, допоки не перейшов під опіку не дуже стабільної матері. В нього діагностували кілька психічних розладів. В чотирнадцять років він пройшов через кілька дитячих притулків, аж поки його не забрала прийомна сім'я. Вже через рік, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, він вперше потрапляє за ґрати до колонії для неповнолітніх за насилля над рідним сином цієї прийомної родини. Як пояснив тоді Ентоні, він був засмучений сваркою з дівчиною, але це не врятувало його від покарання. Ще через рік, будучи вже шістнадцятирічним, він попросив матір своєї нової дівчини впустити його в дім, аби кудись зателефонувати. Це було обманом. Ціль була інша. Ентоні взяв до рук м'ясницького ножа, залякав жінку, вкрав в неї сто доларів, які на той час мали значно більшу цінність, ніж зараз, зґвалтував її, зв'язав, кинув до багажника і вивіз до ріки, куди й викинув. Так, живою. Але побачивши, як вона борсається у воді, Ентоні підійшов, поклав долоню на потилицю своєї жертви і тримав її під водою, намагаючись втопити. На щастя, поруч проходив незнайомець, який відлякав шістнадцятирічного злочинця. Через рік його судитимуть за це та ще за ряд схожих злочинів як дорослого. Вирок загалом двадцять п'ять років ув'язнення, але й з можливістю умовно дострокового звільнення всього через п'ять років. Зрештою, ці п'ять років Ентоні не використає. У в'язниці він влаштує не одну бійку, заволодіє зброєю охоронця і зробить багато інших дурниць, через які відсидить повний термін і вийде на волю аж в дві тисячі шостому році. Тоді він переїхав до Джорджії, де влаштувався на роботу під вигаданим ім'ям, але був пійманий на підробці документів у дві тисячі сьомому році та знову потрапив за ґрати на дев'ять років. Знову вийшовши на волю у дві тисячі сімнадцятому році, він повернувся до Огайо, але був змушений ще десятиліття бути під наглядом та відмічатись в шерифа кожні дев'яносто днів. І навіть тоді його проблеми із законом не закінчились. В тому ж році його двічі зупиняли за порушення правил дорожнього руху та за водіння авто без ліцензії, а також за водіння авто із незареєстрованою вогнепальною зброєю. Можливо, через недбалість поліції, можливо, через якісь інші обставини йому не було висунуто звинувачень. Я особисто смію припустити, що він просто викликав в офіцерів почуття жалю. Бідолашний чоловік на межі старості, який половину життя провів за ґратами, не хоче туди потрапити знову через мілке правопорушення і залишитись там до кінця своїх днів. Як би там не було, хоча Ентоні Пардон здавався ідеальним підозрюваним, зараз важко уявляти собі, як могла скластися доля Рейчел, якби його таки арештували, як і мало бути.
Через два тижні після злочину, дев'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, Ентоні Пардона було затримано в квартирі його сестри. Його було звинувачено в пограбуванні, викраденні, зґвалтуванні та вбивстві Рейчел Андерсон. Повноцінне розслідування тривало ще два роки, і офіційно перше засідання суду відбулося четвертого лютого дві тисячі двадцятого року. Присяжним довелося пояснити технічні деталі того, як було відслідковано використання дебетової картки Рейчел, пересування Ентоні по цьому шляху. І, як ви могли здогадатись, дві людини, які знімали гроші з цієї картки, чоловік та жінка, це були Ентоні та його сестра. Вона теж свідчила у суді та стверджувала, що саме її брат Ентоні Пардон дав їй цю картку, переконуючи, що це була картка його дівчини. Лише постфактум вона дізналася, що це була банківська картка жертви її брата. Ентоні намагався тягнути час, апелюючи до непрофесійності його адвокатів, до упередженого ставлення через його кримінальну історію, ну і звісно ж, що він вкрав гаманець Рейчел, але не вбивав її. Саме до цього апелювали його адвокати, стверджуючи, що вся справа побудована виключно на здогадках. Але це все було марно, адже головний доказ був попереду. Фінальне засідання суду відбулося одинадцятого лютого того ж року. Того дня в суді були представлені результати тесту Д Н К. Той, хто залишив свої сліди по всій квартирі бідолашної дівчини і на самому тілі, однозначно був Ентоні Пардон. Присяжним представили всі деталі останніх днів життя Рейчел, а також останніх годин її життя, в моторошних деталях. Після двох днів нарад присяжні винесли вирок. Винний за всіма пунктами. Після цього постало лише питання засудити його до смертної кари чи до довічного ув'язнення. На користь довічного ув'язнення говорила його складна історія. На користь смертної кари – жахлива жорстокість, з якою він діяв абсолютно свідомо. На своїй фінальній промові Ентоні скаржився на важке дитинство та звинувачував судову систему за те, якою людиною він став. Як би там не було, він не вибачався і не виявляв ознак каяття. Остаточний вирок було виголошено аж в середині березня того ж року, дві тисячі двадцятого. Два довічні терміни за вбивство та тортури, без права на умовно-дострокове звільнення, а також додаткові шістдесят три роки за викрадення та пограбування при обтяжуючих обставинах. На цьому засіданні суду кожен член сім'ї Рейчел Андерсон плакав.
Доля іноді на дивовижу жорстока. Рейчел Андерсон загинула того ж дня, коли й народилась, проживши чудові двадцять чотири роки, маючи дивовижне, незвичне захоплення. Їй судилося в такому ранньому віці самій опинитися у домовині власного похоронного бюро. А все тому, що поруч знаходився справжній монстр, чудовисько, ціллю якого завжди було лише насилля. Якби це не була б Рейчел, могла б бути якась інша жінка. Ентоні Пардон, безумовно, отримав по заслугах і, сподіваюсь, більше ніколи нікого не зможе скривдити. На жаль, життя юної дівчини це вже не поверне. Можу лише побажати її рідним знайти спокій, а вас попросити бути обережнішими і не залишати свій дім відчиненим, особливо опівночі.